Ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Оборона!
Ну, блядь, і що, блядь? Куда, куда, далі, далі.
Все, закінчили.
Все! Стоп!
Час, все, сняли, сняли, час.
Малярі.
Україна! О, любоненько! Тобі вірненько!
Війна боротьбі за
Там його особисті речі, віддаємо особисті речі.
Особисті речі дістань з сумки.
Можеш сумку замалювати, але забирати ти не маєш права.
Пакети лайф. Знімай, куртку, лайф, давай знімай. Забирай всі речі, бо не бійся, тебе ніхто бити не буде.
Та все, все!
Ні, це флеєра лайф. Флеєра від лайф.
Зараз.
Все, нічого більше не... Дивись, нічого більше немає. Є тільки пакети.
Лиши то тут.
Пакети на, тому що за тебе нас їбуть. Знімай курточку. Балончик. Балон.
Ой, блядь, чекай.
Не підписуйся на таку хуйню більше, якщо хочеш жити.
Все, все.
Все!
Колона рушає.
Революція! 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 Героям слава!
Хлопці, закон про маски вийшов, що не можна.
Революція!
Балончиком так.
Кидаємо, все, закидаємо.
Кидали, закидали, все закидали.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації!
Дві колони! Лишаємо! Там ще є один банк.
Хлопці, хуліганські дії вчиняють.
Які хуліганські? Хто зробив?
Ваша колона йшла вся від Ваша колона йде вся від
Яка колона? Колона?
А хто фаєра коли кидав?
Хто?
Ваша колона йшла.
Я не знаю, такого не знаю.
Вас там не було.
Чекай, хто вас главний? Ні, стоп, стоп! Хто вас рахується главний?
Хар, хто главний? Моя баба. Ти главний.
Ні, реально, хто вас главний? Нормально проговорити, нормально все закінчити.
Давайте всі. Що ти кричиш?
Стоп, стоп! Давайте без руку прикласти. Руки нахуй! Ми ж вас не б'ємо!
Серце, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.